Друзі, вітаю з півдня Одещини. У нас почався, як це правильно, сезон винограду, винний сезон. Це у нас із року в рік одне й те ж. Привітайся.
Добрий день.
Весь мокрий. Крутимо, крутимо. Ого, ти вже скільки накрутив.
Ще, ще ну, чуть-чуть і буде бочка.
Нічого собі. А ще скільки винограду. Це ми сьогодні зранку о, ходили, збирали виноград. Ну, там трошечки. І тут ще. А, ви це вже тут вибрали купу цілу. Це лишилось ще в кастрюлях. Ну, це вже. Ну, це сьогодні ще там перекрутиться і все, треба готувати другу бочку. Це все рвали на стремянці, стояли, руки болять, ноги болять. Але врожай зібрали гарний. Ну, ще завтра будемо це робити, да?
Да, вон можу показати.
Продовжувати. Що? Ну, це виноград у нас колись Дністровський, Білгород-Дністровський, так і звали його, да? Це, а, Дністровський.
Дністровський розовий.
Колись такі були грони шикарні. Оце, е, зараз він вже перевівся, його нема, але ось ми в одних брали в сусідів, їх ще кусі сказала, що не було ті роки, а в цьому році вродив. Колись такий шикарний виноград був, потім з роками чомусь він пропав.
Ти сестру показала, вона ж мені допомагає. Будеш звіздою. Да, да.
Так що завтра будемо продовжувати, друзі. Завтра ще, ще буде далі. Що, сьогодні це вже третій день. Наша епопея виноградна. Вчора навіть не було коли знімати, бо треба, ми їздили ж, ну, в сусіднє село, там зривали виноград, привезли, перекрутили вон другий чан. Бачите, ось він. А ти його так і не накрив вчора ж.
Да, ну. Ось покажи, як я зливаю.
А це ось стікає, бачите, це чистий сок. Оце, що ми зрізали виноград, то це чистий сок. А це пробиває трошки, бо іноді губки застряють там. Ой, а пахне, як такий аромат іде. Бачите, а це таке вино буде темне.
Угу. Ну, відійди.
Відходжу.
Через це, щоб бобочок не було.
Ага, це щоб бубки, щоб бубки не попали, потім заливається це все в бочку. А ти відра... А, ти просто знаєш, скільки відер тут в цій бочці вже почав рахувати.
Зараз все побачиш.
Ой, ну,
Там трошечки, але все одно прибирається так. Ну, ну. Оце буде, через кілька днів вже можна пити. <laughs> Воно ще буде грати таке молоде, знаєте, таку очистку в шлунки робить в всьому організмі. Ну, і потім вже кидається цукор. Цукор кидається скільки? двісті грам на відро чистого соку, да? Ага, це там палички ставив. А, триста грам.
бачиш, все воно сімочка стоїть.
Да, от бачите, відро яке окрашене. От, це від, від вина таке вино буде темне. Ну, виноград темний. Тут взагалі такий аромат стоїть. Вчадіть можна. Взагалі, коли вино грає, якщо е, закрити двері і зайти сюди, тут можна померти. Тут можна просто від цих газів померти.
Да.
Бо вже були такі случаї у нас, випадки в селі, що хто в підвалі оце зливає вино в підвал і заліз в підвал, а там оці гази, коли воно грає, такі сильні, що, що люди задихаються, вчадюють. Як ото від угарного газу, так і від вина можна померти. Так що тут все відкрите, це робиться все на свіжому повітрі. І що? Солодке?
Лаке таке.
Да?
На лизни.
Та ну, це, якщо воно таке солодке, то треба попробувати, да, то можливо і треба буде цукру не триста грамів, а менше на відро води. Ой, відро соку. Оце ми два дні назад робили, це ми вчора теребили. Це зараз зливається сок, заливається вода сюди, і воно знову грає. І теж, до речі, виходить дуже гарне вино, тому що, ну, сок не весь заливається. Таке вже у нас, це називається як, це чистий сок іде, а це вже буде з вижимки вино у нас. І теж воно дуже-дуже хороше. Колір, ну, звісно, це, це оце, що раній ми зрізали перший оце.
Так, це перше.
Ми, до речі, не знаємо назву цього винограду, бо ми беремо сусідки ми. І вони не знають назву цього винограду, до речі, бо весь час думали, що, що Баку, а це, виявляється, не Баку.
Больше похоже на двойку.
Той каже, да, більше схоже на дойну. Це, бачите, яке воно темне, це таке вино буде.
Без всяких консервантів, тільки чистий сік, цукор і трошечки потім оце, що заливається, е, можна, можна чистий сік робити, вино воно взагалі отпадне. Е, але воно не стоїть так довго. Треба додати з вижимки оце, що заливаємо водою. Звідси береться відро два, ну там береться на вижимку два кілограми цукру на те відро цього розчину.
Два триста.
І додаємо от сюди в чистий сік. Тоді воно стоїть довше просто. Бо чистий сік часто, якщо трошечки не вгадаєш з цукром, воно зауксуситься. Стане таке, як уксус, і на смак, і на аромат. Оцт. О, все, паличка є, відро залили. Потім, як будеш колотити цукор, позвеш мене. <laughs> Бо я пішла там займатися своєю справою.
Іди займайся.
Отак, друзі, у нас робиться вино. Ви бачили, як ми його крутили, кидали. Ну, ось оця теребілка. Потім оце зливається сік. Це вже, да, сік злили, сюди додали води з цукром, бо і вдвох колотили, і чоловік сам колотив, коротше.
Два чотириста на відро води.
Ого, два чотириста.
Да. Щоб був.
Це дофіга, воно і так сладке було.
Щоб самогон був смачний.
Угу. <laughs> Коротше, це у нас тут чистий сік. А це, що вижимка лишилася з бубками, залили водою з цукром. Це тут у нас чистий сік уже залили. А тут у нас, а тут у нас оце знову вижимка.
Да, тут чистий сок. А тут. Да.
Потім доведеться її ділити, бо тут її багато, бо сік злили.
По-любому, да.
Сік злили, це чистий сік зливали, а тут лишилася тільки ця вижимка.
Ще ще одну.
Потім доведеться ділити її ще в другу бочку, заливати водою, коротше, ще роботи і роботи.
А, одна бутылка тут. Есть.
Це тільки перший врожай, потім ще вдома зривати, збирати теж буде. Це перший етап, потім ще буде другий етап. Коротше, тако виноділи у нас. Вино у нас роблять всі, в кожному дворі виноград росте. Ну, вино роблять майже всі. Роблять майже всі, а п'ють всі. <laughs> Ось такий у нас край. Так, ну все, друзі, буду закінчувати, тому що вже... Ти вже все, так? Да?
Да, все.
Ну все, зараз вже кормом всіх заганяємо, вечеряємо, лягаємо відпочивати, бо вже руки, ноги, спина, так, треба там полив переключити ще ж мені.
Коротше, отак от, бачите, все тут.
Все.
А що тут мить треба? Нічого не треба мить, нічого.
Все, потом будешь пол мыть.
Ага, пол буду мить зараз.
Давай, все, иди вот сюда.
Іди отсюда. Отак ти каже, йди отсюда. Ой. Все, друзі. Бажаємо всім гарного дня. Все буде наша Україна. Привіт всім з нашої сонячної Одещини, Ізмаїльщини, з виноробного краю. І всім пока.